Ми хочемо певні зміни в державі, ми хочемо змінити, я не знаю, людей, націю, приклади, якісь дії в нас, але питання, що нам треба мінятися самим. І тому це була саме ця можливість, коли треба мінятися самим, а пізніше вже змінювати і робити наступні кроки. Ну, в мене, напевно, можливо, для когось це буде не масштабні зміни, там цілі, можливо, для когось масштабні, але одна з ідей – це є зміна або трансформація стоматологічної допомоги саме на більш глобальному рівні. В ідеалі це на державному, а хоча б, можливо, військових. Отаке. Про волонтерський центр він був створений 24 лютого в 10 ранку. Це було рішення команди людей, це були друзі, партнери, які чітко зрозуміли, що вони повинні реагувати і щось робити. Нема часу планувати, думати, ще щось. Ми в 10 ранку зібралися, і ми, напевно, вже буквально до години часу ми розуміли, куди ми рухаємося, які ми робимо перші рухи і так далі. Фандрейзинг, фінансування, люди, тому що від війни втомилися всі, втомилися ззовні донори, втомилися наші люди, втомилися волонтери. Або разом, і тоді ми переможемо, або інакше не буде нічого. Тому от зараз цей ресурс – люди, кошти, донорство, фандрейзинг і вся робота нашого складу.